15 жовтня 2014 року у Вінниці під час засідання круглого столу на тему «Чи змінить новий парламент країну? Старі і нові виклики» кандидатам в депутати було запропоновано закріпити підписом свою відповідальність перед суспільством у разі проходження до парламенту. Захід ініціювала Коаліція громадських організацій за відповідальну раду, до якої входить 24 організації. Зустріч почалася з презентації результатів голосування парламентарів по ключовим законопроектам протягом березня-вересня 2014 року, яку підготував Центр політичних студій та аналітики. Директор центру Віктор Таран запропонував учасникам ретельний аналіз по чотирьом ключовим напрямам. Це боротьба з корупцією, виборче законодавство, євроінтеграція, безпека і оборона. На думку Юлії Григи, учасниці коаліції, голови громадської організації «Філософія серця», головною метою заходу є публічне підписання меморандуму про співпрацю.
Я особисто вважаю, що цей документ, це, знаєте, є такий договір суспільної відповідальності, коли людина, яка йде в Верховну Раду, готова зараз закріпити підписом те, що вона дійсно має працювати. Тому що, ну, останній рік показав, що громадянське суспільство вже не те, що є громадськість, яка здатна контролювати. Тому, коли людина ставить свій підпис, вона чітко розуміє, що за певний час, якщо вона пройде в Верховну Раду, її обов'язково спитають. Тому, як на мене, це дуже така, знаєте, зважена позиція.
Напередодні заходу запрошення були персонально надіслані кандидатам Олексію Порошенку, Леоніду Галушко, Наталі Солейко, Оксані та Григорію Калетникам, Борису Максимчуку, Анатолію Банаху, Івану Мельничуку, довіреним особам Олександра Домбровського і Григорія Заболотного, а також партіям «Батьківщина», «Блок Петра Порошенка», Радикальна партія, Громадянська позиція, Народний фронт, Комуністична партія України, Опозиційний блок, Правий сектор і Свобода. Оголошення також поширювалися у соціальних мережах. Шкода, що на регіональному рівні брати на себе відповідальність виявилися готові лише 4 кандидати-мажоритарники і Народний фронт. В той час, як на національному рівні такі меморандуми підписали Олександр Турчинов від Народного фронту, Юлія Тимошенко від «Батьківщини» та Олег Канівець від «Громадянської позиції». Ось вони, перші ластівки відповідального парламенту, що, можливо, представлятимуть Вінниччину. Це Анатолій Банах, 15-й виборчий округ, Олександр Домбровський, Наталія Солейко і Борис Максимчук, 11-й виборчий округ. Причому Олександр Домбровський і Борис Максимчук, не маючи змоги прийти особисто, делегували довірених осіб Ігоря Принелевського та Руслана Гілонея. Андрій Тетерук, кандидат у депутати від Народного фронту, також підтримав ініціативу і повідомив про намір закріпити підписом відповідальність Народного фронту на Вінниччині. Проте всі кандидати, які з будь-яких причин не змогли прийти на захід, але мають намір підписати меморандум про співпрацю з коаліцією за відповідальну раду, можуть зробити це і зараз, аби наміри були рішучі і справжні.
Інформації Вінниччини кандидатів в депутати приєднуватися і показувати свою позицію.
А коаліція за відповідальну раду буде з свого боку висвітлювати об'єктивно, незаангажовано і максимально оперативно всю інформацію доносити до всіх.
І якщо ми тільки
Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.